Два роки без світла та інших благ цивілізації. Село Кам'янка на Харківщині, що неподалік Ізюму, пережило окупацію і важкі бої. А після звільнення виявилося, що загарбники розтрощили всю інфраструктуру та замінували буквально кожен метр. Як село повертається до життя, бачила наша Ірина Антонюк.
Застаємо електриків у дворі пана Сергія, перевіряють, чи вцілів лічильник.
Сейчас сделаем. Сейчас заберемо, слава Богу, що ціле.
В цьому будинку родина Сергія зустріла повномасштабне вторгнення і встигли виїхати саме перед окупацією. Коли повернулися, побачили, що від дому майже нічого не залишилося.
Це зараз проведуть світло, щось будемо, не знаю, восстанавливати. Ну, ви ж бачите, що твориться тут. Легше його згребти трактором, чим восстанов... <laughs> построїть нове.
У похиленій дірявій хаті зараз сушать цибулю й трави.
Це, я так поняв, на чай м'ята чи щось таке. Ну, а куди діватися? Ну, а що, бросать? Тут земля вон хороша, те саме.
Сусідка пані Наталія теж втратила хату, але вона з тих, хто повернувся сюди назовсім.
А тут таке було, оце все я поприбирала. Ото кучі лежать такі, ото вивозила.
Для життя пані Наталя облаштувала собі літню кухню, вимила її від слідів окупантів і трохи підлатала.
Отут жила в коридорі спочатку, бо там ніяк було, все осипано. А зараз я виключу. <laughs> Ой, а то аж бігла, все, все. Борщ варю, борщ варю. О, кипить.
Газу в селі й досі немає. Світло пані Наталії мають підключити до літньої кухні вже за кілька годин. Та побутові вигоди для неї особисто не найголовніше.
Та я, головне, рада, що я додому приїхала. Ну, ніде ми б не прижилися. Нам додому так хотілося, що ми всі приїхали сюди.
До Великої війни у Кам'янці жило шістсот родин, розповідають електрики. На сьогодні повернулося максимум сімдесят. І не всі живуть тут постійно. Всі лінії, опори і трансформатори довелося зводити з нуля. Перед Кам'янкою електрики відновлювали електропостачання у ті села, куди повернулося значно більше родин, бо займатися всім одночасно просто не вистачає рук.
Е, Ще за Кам'янкою залишаються такі вже, де навіть поки ніхто, ніхто і не звертається. Е, інтер... Ну, буває таке, що там питають нас, а будете там-то відновлювати, такі там Шпаківка, Андріївка, там, а хто там є? Та там то одна родина, і та приїжджає колись, побачить своє зруйноване господарство і поїдуть собі далі.
Найважче в роботі електриків у цьому селі були навіть не обірвані мережі і липнева спека, а міни. Зачистити все село від снарядів одразу неможливо, тому що тут замінований буквально кожен квадратний метр. Тому сапери розчистили територію біля опор. А вже от за цією стрічкою ходити не можна, бо там може лежати що завгодно. Чи зі світлом повернеться у село більше людей, навіть місцеві не знають.
Ну, то, що світ вже буде, це вже добре, звісно.
А що, як воно далі буде, время покаже.
Разом із Кам'янкою світло відновлюють у Довгенькому. Там на все село повернулося десять родин. Але енергетики наголошують, будуть працювати, доки не підключать всіх. Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.